Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні я підготувала для вас добірку 10 найцікавіших детективів на осінь, тому що мені здається, що детективи час читати саме осінню в таку холодну похмуру погоду. Я вам гарантую, що книги, про які ми сьогодні будемо говорити, вони будуть тримати вас у напрузі до самого кінця і захоплять вас з перших сторінок. Ну і ви залишайтеся до кінця цього відео для того, щоб дізнатися, який же детектив підійде для ваших осінніх читань найкраще. Перед тим, як ми почнемо, вас також прошу дуже підписатися на канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, то ви можете зробити донат на Патреоні або за карткою, вказаною в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вам вдячна. Ну а тепер перейдемо до самої підбірки. І перший детектив у нашій підбірці, звісно, буде від королеви детективів, від Агати Крісті. І це книга «Вбивство у Східному експресі». Я думаю, що багато хто чув про цю книгу або дивився фільм, тому що це дійсно класика така детективна. Це такий класичний детектив в головній ролі з детективом Еркюлем Пуаро. Події там відбуваються у потязі, і нашому Пуаро необхідно визначити, хто ж саме вбивця. Тут дуже такий майстерно побудований сюжет, така майстерна інтрига, і також дуже-дуже неочікувана розв'язка і фінал. Я вам гарантую, що ви здивуєтесь, тому обов'язково раджу вам цю книгу. Далі ми поговоримо також про легендарний детектив, який став іконою жанру. І це детектив від Артура Конана Дойла, звісно, «Етюд у багряних тонах», в головній ролі з всім відомим детективом Шерлоком Холмсом і з доктором Ватсоном. Також для мене дуже така класична історія, де Шерлок просто використовує свою дедукцію для розв'язання, для розслідування вбивства. Та, в принципі, всі книги про Шерлока Холмса та доктора Ватсона, вони для мене шедевральні, тому обов'язково раджу вам познайомитися з усіма повістями Артура Конана Дойла. Наступна книга підійде для любителів детективів з глибокою психологічною складовою. І це детектив «Загублена» від Гіліан Флінн, яке видало видавництво КМ Books, якщо я не помиляюсь. Це трилер про зникнення жінки і про те, як її чоловік розслідує це вбивство, про розслідування її чоловіка. Тут у нас також такі несподівані повороти сюжету бувають. Тут у нас йде і аналіз людських стосунків, де в нас і знаходиться оця глибоко психологічна частина. Тому для любителів такого дуже і дуже раджу. Наступна книга від всім відомої Джоан Роулінг, яка писала її під псевдонімом Роберта Галберта. І це книга «Поклик Зозулі».
Це дуже такий сучасний детектив з цікавими персонажами, з дуже харизматичним детективом у головній ролі Корморана Страйка, що розслідує убивство відомої моделі. Тут у нас також складна сюжетна лінія, заплутана, цікавий фінал, тому обов'язково раджу вам познайомитися з твором цієї відомої письменниці. Не одним же Гаррі Поттером світ закінчується, правильно? Наступний детектив називається «Багряні ріки». Його написав Жан-Крістоф Гранже. І це такий дуже захопливий і дуже напружений детектив, я б сказала. Він про два жорстоких вбивства, їх розслідування. І я б сказала, що це детектив з такою, ну, прям дуже темною атмосферою, такою dark. Тому для тих, хто любить щось таке попохмуріше, то він прекрасно підійде. Наступна книга для тих, хто любить детективи з інтелектуальним підтекстом. І це Донна Тартт «Таємна історія», книга, про яку я розповідала ще в своїй минулій підбірці про топ-10 осінніх книг. Хто ще її не дивився, то подивіться обов'язково. І це книга про групу студентів, які захоплюються всілякими античними таємницями і доходять до розслідування вбивства. І насправді ця книга – це не просто детектив. Я б сказала, що детективна лінія там навіть не головна, це більше такий роман з глибокою психологією і філософією. Тому якщо ви любитель таких філософських романів, то welcome. Наступну книгу написав Стіг Ларсон, і це «Дівчина з тату дракона». Сюжет полягає в тому, що журналіст і хакер розслідують злочини у шведському суспільстві. Тут дуже такі реалістичні персонажі, я б сказала, вони дуже сильні, там дуже складний сюжет, але реалістичний при цьому. Там підняті різні різноманітні соціальні теми. І ця книга ідеально, мені здається, підійде для фанатів таких темних і реалістичних детективів, ніби ти читаєш реальну історію. Наступний детектив також дуже відомий, написав його Жоель Дікер. І це правда про справу Гаррі Квеберт. Сюжет тут полягає в тому, що письменник намагається розкрити старе вбивство і довести невинуватість свого вчителя. Особливість того детектива полягає в тому, що там є такий ретроспективний погляд на події. Я читала всього два детективи в своєму житті, де був такий ретроспектив. Несподівані повороти сюжету. І це детектив такий історичний трохи, я б навіть сказала, підійде для тих, хто любить детективи з зануренням у минуле. Наступна книга від П'єра Леметра називається «Алекс», і вона підійде для тих, хто обожнює несподівані розв'язки.
Це книга про жінку, яка потрапляє в полон, а поліція намагається її знайти. Це насправді дуже такий складний психологічний трилер з шокуючим розкриттям, тому якщо вам щось треба таке адреналінове, то обов'язково читайте «Алекс». І остання книга у нашій підбірці від Фреда Варгаса. І це книга про розслідування комісара Адамсберга, пов'язане з давніми легендами. В цій книжці з особливостей дуже є такий класний міфологічний підтекст, дуже такі атмосферні, гарно описані пейзажі. І в цілому мені здається, що це такий нетипічний, незвичний детектив з елементами містики, трохи паранормальщини, тому дуже раджу. До речі, про всі книжки, про які ми сьогодні говорили, не всі з них перекладені на українську. Ті фотографії, які я вставляла з українським перекладом, вони перекладені, які ні, то ні. На жаль, я сподіваюся, що деякі книжки з тих, які я сьогодні назвала, їх незабаром перекладуть на українську. Я вважаю, що всі ці 10 книг – це просто шедеври у світі детективів, і вони занурять вас у світ розслідувань, інтриг, таємниць, небезпек гарантовано. Я вас закликаю підписатися на канал, поставити вподобайку під цим відео. Також не забувайте написати в коментарях свої власні улюблені детективи, книжкові рекомендації. Мені буде дуже цікаво почитати. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, то не забувайте, що ви можете зробити це на Патреоні або за картку, вказану в описі під цим відео. Я буду вам дуже і дуже вдячна. Ну, а ми з вами прощаємось і побачимось у наступному відео рівно за тиждень. Па-па!